Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тринадцяте, здається, дванадцяте, дванадцяте червня, двадцять п'ятий рік. І ну, вже робив і працюємо сьогодні ось таким інструментом на саджанця своїх абрикос. Ось бачимо, які маємо вже саджанці. Це в нас, що у нас? Це, це у нас фаркло. Ось такі саджанці вже метр двадцять, але не всі, це такі поодинокі. Що роблю, як я формую саджанці? Ось бачимо саджанці, теж фаркло. Деякі я формую ось, беремо знизу, знизу роздвоєння. Ну, це я роблю, які для себе, які кому як подобається. І гонимо в, в два. Деякі просто в один стовбур. І бачимо, не, не потрібно нічого підв'язувати. Підв'язувати потрібно, щоб воно не відламало, але пеньок зрізаний і все воно зростає. Що я зараз беру? Я зараз беру від, під кожної пазухи, вон бачимо, виходить ось такі гілки, їжачки, які більшість продає саджанці. Ми беремо ножниць, ножицями і ось так дуже зручно залазити, вони гостренькі, і обрізати. Ось бачимо, тут у нас якесь було враження. Не знаю, що за враження. Ми його обрізаємо. І тут у нас вже вийде, і ось так обріжемо, вже потрібно було раніше замітити це враження. І буде у нас вже тут або починатися крона, або пустимо ще одну гілочку. Є в нас ось такі, бачимо, на три. Ми відразу низький штамб, десь сантиметрів тридцять, і на три розкидаємо. Це буде такий низький штамб. Ну, в більшості робимо для себе. Бачите, це видно було враження вже ось. Скоріш за все, це вже плодожерка. Хоча начебто ми її обробляли, але плодожерка все-таки добралася до наших саджанців. Зараз глянемо. Так, вон бачимо враження. Обрізали ми пагін, так як ви бачили, я обрізав, потім ще трошки нижче обрізав, тому що бачимо, он, докуди вона, докуди вона вже дійшла. Обрізаємо нижче, щоб прибрати. І це обов'язкова процедура, якщо ви поміряли, помітили в себе, я не кажу на саджанцях, а на персиках, особливо всихання, потрібно відрізати верхівку. Ось бачимо, у нас начебто обробили, а щось, щось пішло не так. І потрібно обрізати з запасом, щоб ось тут не було дюрочки. Якщо ви відрізали і тут ще є дирочка, значить потрібно обрізати ще нижче, значить гусінь десь там. Ось бачимо, які враження вона робить.
І потрібно її прибирати. Ну, бачите, якраз хотів показати одне, а показав зовсім інше. Ось ці всі бокові гілочки прибираємо. Ну і так формуємо свої саджанці. Це в нас ті, що не прижилися, вони вегетують, думав перещепити. А ось, ось у нас такі абрикоси вже будуть. Ось є приклад вже такого гарного, гарного, розгілкованого. Що ми робимо? Ми дивимося зверху і бачимо, що ось, щоб було симетрично, один, два, три. Лишаємо три, обрізаємо акуратно ось так. Ось, бачимо, що у нас вийшло. І зрізаємо цей. Все. У нас сформований вже на висоті вісімдесят сантиметрів ось такий буде саджанець. Так що працюємо, робимо якісні саджанці, намагаємось зробити, і буде все добре. Чому не виламую? Виламував, як були менші, коли маленькі. Зараз, коли вони великі, дуже великі рани виходять, а у нас ще спека. Тож акуратно зрізаємо і працюємо. Ось у нас, до речі, тут є десь перещеплення. Робили ми, що вони більш пізніші, зараз покажу. Багато не поприживалися, тому що, тому що пізно перещеплювали. Щось я зрозуміти не можу, чи вони не, всі не прижилися, щось не те. А, ось, ось у нас, бачимо, це у нас потрібно видалити. Ось, бачимо з бруньки. Робили брунькою. Це у нас фарліс. І робили живцем. В цьому році у нас брунькою, ось, бачимо, брунькою. Це вже пізні перещеплення. Це, до речі, коли це робилося, десятого нуль п'ятого. десятого нуль п'ятого це робилося, ось перещеплення. І всі вони зростають. Все, тримаємось, працюємо, час іде, і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Беремо такий інструмент і йдемо працювати. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба.